Вітаю! Мене звати Ксенія Призіглей, і це черговий випуск подкасту «Ментальний GPS», який ми записуємо у рамках проєкту психічного здоров'я та соціоемоційної підтримки підлітків та молоді. Поїхали! Сьогодні ми поспілкуємось з пані Оксаною Шпак, яка є фасилітаторкою і учасницею нашого проєкту. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як саме ви побачили оголошення по проєкт і чому вирішили подати свою заявку?
Ну, знаєте, мені завжди цікаво щось новеньке. Я дуже багато знаю вже тренінгових таких програм. І коли я побачила цю, думаю, о, це щось нове для мене. Уперед.
І одразу ж подали заявку і схвалили.
Так, подала і пройшла. І дуже цьому зраділа, скажімо так.
Маючи таку жагу до знань, до тренінгів, можу зробити припущення, що ви постійно самовдосконалюєтесь.
Постійно, да.
І як це впливає на вашу роботу?
Ви знаєте, ну, дітям коли цікаво, коли цікавеньке щось приносиш їм. І знаєте, коли йде така самоосвіта і постійно дізнаєшся чогось нового, то це супер і для мене, і для дітей.
Чи несете ви ці знання далі? Чи пропонуєте ви своїм колегам в школі, чи, можливо, знайомим вчителям подібні практики і техніки?
О, так, дійсно так. Це ми проводимо тренінги не тільки з дітьми, а можу сказати, у нас таке коло. І діти, і вчителі, і батьки, і всі залюбки приймають участь. І у нас завжди, знаєте, така багата кількість бажаючих прийняти участь в тренінгах.
Якого віку діти чи підлітки найбільш зацікавлені в подібних практиках?
Ну, ви знаєте, не можу сказати прям якого віку. Я скажу так, що у нас така потужна команда, і дуже багато завжди дітей готові прийняти участь у тренінгах. Зрозуміло, що саме ця програма була націлена на дітей старшокласників, тому з них ми почали працювати.
Дозвольте трохи нескромне питання. Який у вас стаж роботи вчителем?
27 років.
Ого, це <laughs> величенький пул для вивчення. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви зміни в сучасних дітях і підлітках, ну, скажімо, за останні 5 років?
Так, дійсно. Знаєте, таке нова форма роботи зараз їм цікава, як проєктна діяльність.
Угу.
Оце так помітно дуже. Вони, по-перше, залюбки самі беруть участь, по-друге, в них такі ідеї, тобто сідай за коло і слухай дітей, і все отримається.
Чи дозволяє школа і вчителі реалізовувати ці сміливі ідеї, ну, на вашу думку, чи вона сприяє цьому?
Вони не тільки дозволяють, але є потужною, знаєте, такою підтримкою і командою у цьому. Тому ми залюбки, наш саме заклад приймає участь в всіх програмах. До речі, ми вже маємо безліч таких проєктів, успішних проєктів, які ми завели в наш ліцей.
Ого, наприклад?
Ну, наприклад, вуличні тренажери для дітей, це такий з останніх, так, да.
Ого.
Потім така, знаєте, соціальний простір для дітей, який був, ми організували через наш проєкт. Та безліч. І знову ж таки ментальне здоров'я.
А якщо говоримо про ментальне здоров'я і соціоемоційний стан дітей, як би ви могли оцінити зміни?
Ну, знаєте, я, по-перше, скажімо так, зараз дуже помітно, що діти пригнічені, да? Ну, стан такий. І тому от підняти оцей емоційний стан, підняти настрій дітей, десь, знаєте, побачити ту посмішку їх, ну, це, знаєте, це супер. Тому, ну, класно, коли є такі проекти, і коли про це, і в них саме приймають участь діти, і маєш такий кінцевий результат, що вони дійсно кажуть до побачення, і всі мають посмішку, це клас.
Як змінила дітей перехід в онлайн? Тому що школа під час ковіду, під час повномасштабної війни стала переважно віртуальною.
Угу. Ось, я скажу більше, саме цей проєкт ми провели 50% на 50% онлайн, офлайн, тому що в нас ще така безпекова ситуація не зовсім дозволяла нам збирати дітей. Тому, знаєте, вони вже, як то кажуть, вони мають певний досвід цьому в нас, тому що ми дуже багато працюємо зараз онлайн. І спокійно все у нас отрималось. Я, напевно, більше переживала, ніж вони. Але я дякую своїм дітям, вони мене підтримали. Дійсно, вони мене підтримали. Тому легко йшла по презентації, потім ми почали там в командах, в групах працювати. Зараз це все дуже, дуже нормально і дуже, знаєте, доступно, тому у нас все отрималось. Але, звісно, живе спілкування – це живе спілкування. І коли переходили ці тренінги від онлайн і офлайн, навіть я була інша, ну, чесно кажучи. Тому, знаєте, це щирі, щирі посмішки, їхні ці позитивні такі емоційні слова, ну, це супер було.
У мене до вас питання і як до вчителя, і як до учасника проєкту. Як має змінитись вчитель зараз при спілкуванні з дітьми? Поясню, в чому питання. Ну, от, умовно, повномасштабне вторгнення трошки змінило і сімейні обставини, і безпекову ситуацію, і по факту вчитель, який колись міг сказати батька до школи, зараз не може це сказати, щоб не викликати певних травматичних переживань у дитини, тому що батько може бути на фронті, багато людей покинуло свій дім, багато дітей переживають це дуже важко. Яким має бути сучасний вчитель в Україні, на вашу думку?
Ну, по-перше, знаєте, вчитель сам повинен бути в ресурсі.
І ось саме коли ти в ресурсі, ти цей ресурс віддаєш іншим. Ну, якщо зараз мова йде конкретно про дітей, то ось дітям виходиш з посмішкою, да, і передаєш їм те, що маєш сам, вони це відчувають. От дійсно, і коли от стаєш на рівний рівному, і чуєш їх проблеми, і вирішуєш, вони того не помічають навіть, вони самі вирішують свої проблеми за моєю допомогою, ну, я це відчуваю. І коли вони потім мені, да, там у мене телефон буває, знаєте, червоний, тому що безліч смс-ок в Вайбері, да, якісь запитання, якісь відповіді, а можна з вами вийти на відеозв'язок? Так, звісно, можна. Ну, знаєте, це таке, зараз ми вчителі, це 24/7 ми працюємо. І коли ми там обговорюємо щось, да, або вони просто задають питання і хочуть почути відповідь, а відповідь вони самі проговорюють. Знаєте, так перелаштовуємо свою саме розмову. Тому, ну, це супер, коли в кінці кажуть: дякую, а можна я ще вам зателефоную, а можна я пропишу? Ну, це клас.
Де ви шукаєте свій ресурс?
Ну, ось кажу, що от така сама освіта. Тобто мені завжди щось цікаво, цікаві тренінги, цікаві проекти. І я розумію, вау, я їду, тому що, по-перше, я почую щось нове, я поспілкуюсь, я привезу багаж знань, чогось такого нового і нового.
Чи відчуваєте ви підтримку, якесь натхнення, наснагу від ком'юніті, яке брало участь у проєкті?
Так, звісно, дуже велико, знаєте, мені сподобалась така легкість у спілкуванні, таке відновлення відбулось, ось, звісно, перш за все мене, і я його повезла в свою громаду.
І там вже почали розповсюджувати.
Так, таким, знаєте, віялом, скажімо так, тому що, знаєте, коли перший зайшов, сам тренінг, я навіть так трохи хвилювалась. Мене заспокоїли діти, а потім вже другий, третій, а потім вже класи доєднувались, навіть ми доєднали і середню ланку класів. І так у нас вийшла така командна суперова робота. До речі, дуже мені сподобався той факт, знаєте, що була дуже така потужна підтримка організаторів проєкту. Я з ними теж була постійно на зв'язочку і на даний момент теж. І ми ділимося якимись своїми радощами, якимись своїми відосиками, якимись і мені, о, супер, супер, та у вас такі круті діти, та ви такі круті. Знаєте, це якісь крила дає. От, ну, от справді це так.
Це дуже приємно чути такі відгуки, дуже дякую вам. Але окрім ком'юніті, окрім спілкування і підтримки, отримували також і знання, практичні тренінги, вправи, якісь навички. Яку навичку або, можливо, вправу ви назвали б найбільш ефективною і постійно її використовуєте?
Дивіться, мені завжди всі напрямки цікаві.
Дійсно, і акторська діяльність, і арт-терапія, і руханки. Тому що, знаєте, так буває, встаєш, ой, руханка, а потім навіть вже, знаєте, не хочеться йти на той стілець, тому що, <laughs> ну, це супер, знаєте, така рухова активність. Ну, і вправи, зрозуміло, на відновлення, теж дихання, да, я його використовую завжди, така свічка троянда, але вона так буває, так раз, і допомогла, і знову ти, от все, знову все по-новому.
Свічка троянда?
Так. Тобто ми бачимо троянду, дуже гарно там собі ми її уявили, да, за кольором, там, яка вона, і ми її вдихаємо, а потім як свічку видихаємо.
Розкажіть більше.
Ви знаєте, все легко, дуже легко, і дітям це подобається.
О.
Я навіть, коли, знаєте, так, десь бачу суперечки між ними, але або десь вони щось так, якісь сонливі. Давайте от подихаємо, давайте трошки просто уявимо. Знаєте, це уявлення. Вони навіть там запах десь собі уявляють, бувають, мені розповідають, да? А потім вони там аромосвічку чомусь дуже багато всі називають. Вони її от дуже, так, знаєте, раз і потушили. Тому десь так.
Коли ми говоримо про створення середовища ментальної підтримки, то говоримо не лише про спілкування з підлітками, говоримо також про спілкування з кожним освітянином, з кожним дотичним до школи і також з батьківською атмосферою, з атмосферою, яка формується в сім'ї у дитини. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь нюанси, якісь секрети, якісь інсайди, якими ви можете поділитись, щоб створити оце комплексне, безпекове, ментально-безпекове середовище для дитини?
Ну, дивіться, коли треба бути зразком, знаєте, таким зразком в усьому, ну, намагатися, зрозуміло, що там не буває ідеальних, але до цього треба йти. І коли дійсно посмішка, знання, цікавинки, знаєте, мені було, одна дівчинка казала, я так чекала ваш тренінг, тому що я знала, що щось буде нове. От, знаєте, не боятися нічого нового. От, я думаю, десь це і дасть той результат. І така, знаєте, ну, атмосфера, от повинна бути така, знаєте, вона налаштована атмосфера різна, але треба це відчувати. Не знаю, мені це вдається. І я цьому дуже тішусь, тому що, ну, це клас.
Це дуже рада, це дуже крута робота. А якщо маю таке питання, воно не впевнено, що дуже коректне, і, можливо, це таємниця. До вас, як до психолога, з яким запитом найбільше, найчастіше підходять ваші учні?
Ну, більш, якщо взяти, да, старшокласників, якщо ми зараз кажемо про старшокласників, то це може там перше кохання, таке буває, да, там якась сварка з подружкою, ось, десь не можуть знайти там спільної мови з батьками, заздалегідь там з мамою, да, чомусь там у дівчат, ну, це більш, хлопців, скажу, менший відсоток.
Над цим ми працюємо, але вони менше звертаються. От дівчатка частіше, ну, ось десь приблизно ось такі, і ми вже з ними тоді про це ведемо мову. І я кажу, що вони самі знаходять відповідь на своє питання. Але за допомогою, звісно, мене.
Тобто ваша роль витягнути і ствердитись у тому, що ця думка правильна.
Так, десь, да, ну, так.
Чи важлива, ну, я приходжу до логічного висновку, що саме підтримка підліткам наразі є найважливішою.
Угу.
Підтримка і допомога зрозуміти, що їх думка також, як кажуть, matters.
Так, і що вона дуже важлива, і що її чують. Так, це дійсно так. І це для них, знаєте, ну важливо. Це для них важливо, щоб вони були почуті.
Знаючи вашу жагу до проєктів, чи взяли б ви участь у наступних подібних тренінгах?
Знаєте, я хочу сказати так, що кожен фініш – це, по суті, старт, і ми знаємо, що буде далі. Будуть далі цікаві проекти і дуже така суперова співпраця. Тому, я кажу, ми на зв'язочку, ми чекаємо і ми на старті.
Що б ви порадили наступним учасникам проєкту, хто прийде вперше?
Ідіть, от ідіть, тому що цей ресурс відновлення, ну, це нам потрібно. От, дійсно, в сучасному зараз такому моменті він нам потрібен. Тому нічого не бійтеся, залишайте всі свої справи і вперед. Тому що коли ти в ресурсі, весь світ в ресурсі.
Дякую вам дуже, дякую за розмову, дякую за участь у проєкті і бажаю вам, щиро бажаю берегти свій ресурс і продовжувати поширювати його на всіх учнів, на всіх дітей, на всіх своїх колег і свою сім'ю.
Дякую вам.
Дякую.